Глава двадцять шоста. Неподалік від криниці були руїни давнього кам'яного муру. На другий день увечері, скінчивши роботу, я повернувся туди і ще здалеку побачив, що мій маленький принц сидить на краю муру, звісивши ноги, і почув його здивований голос. «Виходить, ти не пам'ятаєш, це було зовсім не тут». Хтось, певно, йому відповів, бо він заперечив. «Ні, ні, саме цього дня, тільки не в цьому місці». Я наближався до муру, але нікого більше там не побачив і не почув. А тим часом маленький принц знову мовив комусь. «Ну, звісно, на піску ти побачиш, де починаються мої сліди. Тобі треба тільки почекати на мене. Цієї ночі я туди прийду». До муру лишилося метрів із двадцять, але я так само нікого не бачив. Трохи помовчавши, маленький принц озвався знов. «А в тебе добра отрута? Ти певна, що я не буду довго мучитися?» Я спинився. Серце мені стислося, але я все ще нічого не розумів. «Тепер повзи», – сказав маленький принц. «Я хочу стрибнути вниз». Тоді я опустив очі і аж підскочив. Під муром, звівши голову до маленького принца, лежала жовта змія, з тих, від укусу яких людина гине за тридцять секунд. Вихопивши з кишені револьвер, я бігцем кинувся до неї, але, почувши шурхіт моїх кроків, змія тихо, мов пересихаючий струмок, поповзла по піску і з ледь чутним металевим шелестом, не дуже поспішаючи, заповзла між каміння. Я підбіг до муру саме вчасно, щоб підхопити на руки маленького принца, білого, як сніг. Що за витівки? Ти вже розмовляєш із зміями? Я розв'язав золотого шарфа, якого він постійно носив, змочив йому скроні і дав випити води. І вже не наважувався більше ні про що розпитувати. Він серйозно подивився на мене і обняв за шию. Я чув, як у нього б'ється серце, мов у підстреленої пташки. Він сказав мені: «Я радий, що ти знайшов, чого там бракувало твоїй машині. Тепер ти можеш повернутися додому. Звідки ти знаєш?» Я саме хотів сказати йому, що понад усі сподівання таки полагодив літака. Він нічого не відповів на моє запитання, тільки сказав: «Я теж сьогодні повертаюся додому». Потім сумно додав: «Це значно далі, це значно важче». Я відчував, що відбуваються якісь дивні речі. Я стискав його в обіймах, мов малу дитину, однак мені здавалося, що він вислизає прямо в якусь безодню, і я ніяк не можу його втримати.
Його задумливий погляд тікав кудись удалину. У мене є твій баранець, і ящик для баранця, і обродька. І він сумно всміхнувся. Я довго ждав, відчував, що він поволі приходив до тями. Ти трохи налякався, хлопче, налякався, звісна річ. Але він тихенько засміявся. Куди страшніше мені буде сьогодні ввечері. Мене знову обдало крижаним холодом передчуття непоправного. Я не міг примиритися з думкою, що ніколи більше не почую його сміху. Той сміх був для мене ніби джерело в пустелі. Хлопче, я хочу ще почути, як ти смієшся. Але він сказав, сьогодні вночі мине рік. Моя зірка опиниться якраз над тим місцем, де я впав рік тому. Скажи, хлопче, уся ота історія із змією, з побаченням, із зіркою – це просто лихий сон, еге ж? Але він не відповів. Сказав лише, найголовнішого очима не побачиш. Твоя правда. Це як із квіткою. Якщо ти любиш квітку, що росте десь на зірці, вночі тобі приємно дивитися на небо. Всі зірки розквітають. А тож, це як з тією водою. Коли ти дав мені напитися, вода була наче музика, а все та корба і вірьовка, ти пам'ятаєш, вода була чудова. А вже ж. Уночі ти подивишся на зірки. Моя зірка дуже маленька, я не можу тобі навіть показати, де вона, та це й краще. Вона буде для тебе просто однією з багатьох зірок, і тобі подобатиметься дивитись на всі зірки. Усі вони стануть твоїми друзями, а потім я тобі щось подарую. І він засміявся. О, хлопче, хлопче, як я люблю цей твій сміх. Оце й буде мій подарунок. Це буде як ото з водою. Що ти хочеш сказати? Люди мають свої зірки, які перестають бути звичайними зорями. Для одних, тих, хто мандрує, вони дороговказ, для інших це тільки маленькі вогники. Для вчених зорі складні загадки, для мого ділка вони золоті. Але всі ці зірки німі, вони мовчать. А в тебе будуть такі зірки, яких немає більш ні в кого. Як це розуміти? Я житиму на одній із зірок, я там сміятимусь. І коли ти дивитимешся вночі на небо, це буде так, наче всі зірки сміються. У тебе будуть зірки, які вміють сміятись. І він засміявся. І коли ти втішишся, а втіха приходить завжди, то будеш радий, що познайомився зі мною. Ти завжди будеш моїм другом. Тобі захочеться посміятися зі мною. Тоді ти відчиниш вікно, і тобі буде приємно. І твої друзі будуть страшенно здивовані, що ти, дивлячись на небо, смієшся. А ти їм скажеш, так, зірки завжди викликають у мене бажання сміятись, і вони подумають, що ти не сповна розуму.
От яку капосну штуку я тобі втну. І він знов засміявся. Це буде так, наче б я замість зірок дав тобі безліч дзвіночків, що вміють сміятися. І він знов засміявся, потім споважнів. Знаєш, сьогодні вночі ти краще не приходь. Я тебе не покину. У мене буде такий вигляд, наче мені кепсько, наче я вмираю. Так уже воно буває. Не треба, щоб ти це бачив, не приходь. Я тебе не покину. Однак він був заклопотаний. Я кажу тобі це і через змію. Не треба, щоб вона тебе вжалила. Змії злі, може вжалити собі на втіху. Я тебе не покину. Щось його заспокоїло. Правда, на другий укус у них не вистачає отрути. Тієї ночі я не помітив, коли він пішов. Вислизнув нечутно. Коли я здогнав його, він ішов швидко і рішуче. «А, це ти», – тільки й сказав мені, і взяв мене за руку. Проте щось його ще тривожило. Ти даремно так учинив. Тобі буде боляче. Я буду наче мертвий, а насправді це буде не так. Я мовчав. Розумієш, це дуже далеко. Я не зможу забрати свого тіла. Це надто важко. Я мовчав. Але це все одно, що покинути стару оболонку. За старими оболонками нема чого жалкувати. Я мовчав. Він трохи занепав духом, а проте зробив іще одне зусилля. Знаєш, це буде гарно. Я теж дивитимусь на зірки, і всі вони будуть ніби криниці з рипучою корбою. І всі зірки дадуть мені напитися. Я мовчав. Це буде так гарно. У тебе буде п'ятсот мільйонів дзвіночків, а у мене п'ятсот мільйонів струмків. І він теж замовк. Він плакав. Це тут. Дай мені ступити ще крок самому. І він сів, бо йому стало страшно. Потім він іще сказав: ти знаєш, моя троянда, я за неї відповідаю, а вона така квола і така довірлива. Єдине, чим вона може боронитися, це чотирма жалюгідними колючками. Я теж сів, бо ноги більше не тримали мене. Ну от, це все, мовив він. Якусь хвилину ще повагався, потім підвівся і ступив тільки крок. А я не міг поворухнутися. Мов жовта блискавка мигнула біля його кісточок. Якусь мить він стояв непорушно, не закричав, а тоді впав, повільно, як падає дерево, повільно й нечутно, бо пісок приглушує звуки.